Є, друзі. Є ще одна. Одна, дивіться, <laughs> ну, все в болоті, звичайно. Друга. І третя. Красотка. Ну що, добре є. Тепер готовий показати свої трофеї. Сьогодні у мене 4 тушки. Як мені здається, дві це є дівчинки. Ось ця рибина, походу дівчинка, і ось ця. Не знаю точно. Дивіться, які вони гіганти. <laughs> Ну просто, я не знаю, камера не передає, мабуть, а ця взагалі. Ця десь близько, я думаю, що 9 кг, бо попередню ту, що я першу зловив, вона була менша. Ну не буду я важити і дивитися, бо зараз третя година ночі, а мені їх потрібно розпотрошити. Хоча б забрати ікру. Далі буду робити порядок вже з рибою. Дивіться, просто капець. Ось що у нас вийшло. Получилося раз, два, три, 4, 8, 9. Це 235 мг, 3 штучки по 180 мг і залишилось, я думаю, що 2 лотка. Ось так. Ось такий мій результат получився. А як ви вважаєте, це багато чи достатньо?